Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 479, і завдання у нас наступне. Які із чисел 2, 5 або 7 є коренями рівняння? І у нас дано два рівняння. І так, давайте спочатку для першого рівняння розглянемо по черзі числа 2, 5, 7, підставимо їх у ці рівняння і вияснимо, які зі значень чисел 2, 5, 7 є коренями їх. Ну, давайте запишемо так. Перевіряємо. Так, беремо перше число. Давайте перше число 2. Підставляємо замість х це рівняння. Маємо 2 помножено на 2 плюс 17. І це повинно дорівнювати 27. Ну, давайте це перевіримо. 2 значить, давайте отут нижче будемо писати. 2 помножено на 2 буде 4 плюс 17. Це буде дорівнювати 21. Так? Але 21 не дорівнює 27. Тоді висновок такий, що 2 не є коренем рівняння. Так, давайте розглянемо друге число 5. Для цього 2 помножено на 5 плюс 17 повинно дорівнювати 27. Давайте це перевіримо. 2 помножено на 5 – 10, плюс 17 дорівнює 27. Маємо, що 27 дорівнює 27. Так, це означає, що число 5 є коренем рівняння.
І розглянемо третє число, число 7. Підставимо його в наше рівняння. Маємо 2 помножити на 7 плюс 17. Треба перевірити, що воно дорівнює 27. 2 помножити на 7 це буде 14, плюс 17 це буде дорівнювати 31. Так, оскільки 31 не дорівнює 27, то висновок такий, що число 7 не є коренем рівняння. Є. Давайте розглянемо тепер друге рівняння. 13 мінус х в дужках плюс 42 дорівнює 48. Давайте візьмемо перше число, ну також запишемо, перевіряємо. Візьмемо перше число 2, підставимо його в рівняння. Маємо 13 мінус 2 плюс 42 повинно дорівнювати 48. Перевіримо це. І так, маємо 13 мінус 2 це 11 плюс 42. Так, це у нас буде 53. Так, оскільки 53 не дорівнює 48, то це означає, що число 2 не є коренем рівняння. Так, друге число беремо. Число 5. Підставляємо його в рівняння, маємо 13 мінус 5 плюс 42 повинно дорівнювати 48. Перевіримо це. І так, маємо 13 мінус 5 буде 8, плюс 42 це дорівнює 50. Оскільки 50 Не дорівнює 48, то число 5 не є коренем рівняння. І третій випадок, коли беремо число 7, підставляємо його в рівняння, буде 13 мінус 7 плюс 42. Перевіряємо, повинно дорівнювати 48. І так, маємо 13 мінус 7 буде 6 плюс 42 дорівнює 6 плюс 42 – 48. 48 дорівнює 48, тобто ліва права частина рівні. Тобто висновок такий, що число 7 є коренем рівняння. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.